сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі на пресконференції Сергій Котвицький та Олег Кислицький, депутати Новогуйвинської селищної ради, розповіли про нібито корупційні дії з боку Олександра Ловинюка, виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови.
Пан Ловинюк завдяки підробним документам, як мінімум дві квартири громади, які знаходяться у державній, кома, приват, у державній комунальній власності, переоформив на своїх друзів по підробним документам. У нас є висновок Держаудитслужби Північно-Західного управління, які підтвердило наші догадки, підтвердило наші е, звинувачення. Більше тисячі гектар використов... землі сільськогосподарського призначення використовуються у незаконний спосіб. І це теж встановлено Держаудитслужбом. Сума збитків, яка е, надана громаді, теж встановлена, і це сягає там в рік там, три-чотири мільйона гривень. четвертого березня цього року пан Ловинюк підписує договори е, виконання поточного ремонту доріг. Центральна дорога в Озерному, центральна дорога в Новогуйвинську. Загальна сума по цим договорам сягає триста двадцять тисяч. Що ми ж всі, хто проживає там, хто часто відвідує ці селища, всі знають, що ці дороги в цьому році не робились. Ці факти зареєстровані, внесені до Єдиного державного реєстру кримінальних проваджень. Вони зараз розслідуються.
Депутати надали журналістам документи, а саме запити на інформацію до установ громади, відповіді на них, копії угод з підрядниками, окремі ухвали судів по різних кримінальних провадженнях, про задоволення клопотань у судових справах та уривки із висновків аудиту управління Північного офісу Держаудитслужби. Рішень суду, які підтверджують незаконність озвучених фактів, депутати не надали. сьомого травня Суспільне звернулося за коментарем до Олександра Ловинюка, виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови.
На теперішню хвилину знаходжуся в одному з населених пунктів Новогуйвинської громади, яка постраждала сьогодні унаслідок обстрілів шахедами. Я знаходжусь тут у складі робочої групи по обстеженню зруйнованого пошкодженого майна. А тому не можу в повній мірі та в повному обсязі надати відповіді на поставлені вами питання. Я хочу відразу відкинути всі звинувачення на мою адресу від цих двох депутатів, які не проживають в Новогуйвинській громаді і жодного відношення до Новогуйвинської громади не мають, окрім того, що вони зайшли по списку депутатами. Я готовий завтра надати відповіді в повному обсязі і всі їхні звинувачення спростувати.
восьмого травня ми повторно звернулися за коментарем до Олександра Ловинюка.
За місяць третій обстріл. Я займаюся зараз по Гуйві. Паралельно готую сесію. Я просто зараз не можу кинути і дати відповідь. Я готовий, я вже, ну, На п'ятдесят відсотків всю інформацію зібрав, мені просто зараз потрібно її звести. Ну, у мене просто банально зараз немає часу.
Суспільне надіслало запит Олександру Ловинюку з проханням прокоментувати факти, оприлюднені депутатами на пресконференції, та до Держаудитслужби, щоб отримати повний висновок аудиту. Нагадаємо, що понад рік у громаді не відбувались сесії. Після обстрілу десятого квітня Озерного, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Новогуйвинській селищній раді відбулася позачергова сесія, на якій ухвалили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. восьмого травня Олександр Ловинюк скликав позачергову сесію, на якій мали розглянути дванадцять питань, серед них виділення фінансової підтримки постраждалим від російських атак мешканців громади. Але кворум на сесію зібрати не вдалося. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.